Сучасний світ просто якийсь одержимий усім сенсорним. У нових автомобілях кнопки замінюють на панелі, в смартфонах взагалі по два дисплеї, читаємо ми книги з планшетів, та навіть наші годинники тепер сенсорні. Та чи не сумуєте ви час від часу за тим приємним аналоговим вайбом? І мені здається, що механічні клавіатури – це такий наш цифровий аналог вінілового програвача. І це не просто якийсь там інструмент, це цілий досвід. Це приємний чіткий звук, тактильний відгук, який дає відчуття контролю над процесом. Тож, чесно кажучи, я був радий, коли до мене на огляд потрапила нова механічна клавіатура Hator Skyfall Pro Wireless. Адже вона об'єднує цю аналогову насолоду від механіки з сучасними технологіями, як от, наприклад, бездротове підключення та той самий дисплей. Так, він тут є, але хоча б не сенсорний, але про це згодом. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, Hator, Hator, і давайте поближче знайомитися з новинкою. І почнемо ми, звісно, з пакування. У коробці клавіатура, що якби не дивно, кабель U S B A на U S B C, зручний пулер для зміни кейкапів та свічів, а також донгл на два чотири герци для бездротового підключення, який, в свою чергу, дуже зручно ховається ось тут під ніжкою для того, щоб ви його не загубили і він завжди у вас був з собою під рукою. А ну і бонусом ще ось така кастомна кніпочка від Hator. Hator Skyfall Pro представлено у трьох популярних розмірах. Це повнорозмірна на сто відсотків, це класика з цифровим блоком, T K L на вісімдесят відсотків, тобто без цифрового блоку і тим вона компактніша, і версія шістдесят п'ять відсотків. Це прям ультракомпактний варіант, який ідеальний для подорожей чи вашого мінімалістичного сетапу. Клавіатура має солідний і сучасний вигляд. Корпус виконаний із міцного пластику з металевою пластиною всередині, і це зроблено для жорсткості. У цій моделі виробник передбачив багатошарову систему звуку та віброізоляції, що само по собі є ознакою преміум сегменту. Зокрема, тут використовується архітектура Gasket Mount. Між платою та корпусом є еластичні прокладки, які рівномірно розподіляють тиск під час натискань. І маю відзначити, що це дійсно позитивно впливає на звук клацання. Він досить приглушений і соковитий, немає ось цієї дзвінкості, яка часто зустрічається у бюджетних моделях. Сподобалась мені і комбінована колірна гама. Букви, цифри, а також деякі F-клавіші і нампад мають білі P B T кейкапи подвійного лиття, тоді як їх ніби обрамляють клавіші з чорними кейкапами. Тут аж згадався піксель другого покоління в чорно-білому корпусі, такий собі пандочка. Ну і звісно, R G B підсвітка тут є. І Hator дає повну свободу кастомізації, адже можна налаштувати підсвітку кожної клавіші. Бічні панелі мають дев'ятнадцять зон R G B. Їх можна синхронізувати з основним підсвічуванням або ж змінити на ваш смак у фірмовому застосунку. Дизайн дизайном, але все ж таки серце будь-якої механіки – це перемикачі. У Skyfall Pro Wireless використовуються фірмові лінійні свічі Aurum Vanilla Silent. І вони попередньо змащені, адже інженери Hator зробили ставку на плавність та тишу в роботі. І, чесно кажучи, їм це вдалося. Клавіатури дарують дещо незвичні враження, адже якщо ви колись користувались механікою, то чітко уявляєте досить гучний звук.
який вона видає. А тут майже повна тиша. При цьому ти маєш чіткий тактильний відгук, за що ми, власне, і любимо механіку. Це точно мають оцінити ваші співмешканці, особливо якщо ви ну не дуже стримуєте емоції під час чергової катки і можете досить активно стучати по клавішам. Замість барабанного дробу, як в багатьох інших моделях, тут ми отримаємо значно комфортніший звуковий ефект. Такі лінійні свічі, які використовуються у Skyfall Pro, забезпечують швидкий плавний хід, що є ключовим для ігор, де потрібно демонструвати реакцію. Я потестував клавіатуру у кількох тайтлах. Тут політ прям чудовий. До клавіатури швидко звикаєш, навіть якщо зазвичай користуєшся вбудованою клавіатурою ноута. Те ж саме стосується і набору тексту. Сам ресурс перемикачів складає до п'ятдесяти мільйонів натискань. Хід до спрацьовування тут два міліметри, а загальний хід чотири міліметри. І є гарні новини для любителів тактильних свічів, адже в Skyfall Pro передбачено механізм Hot Swap. Тут ви можете легко змінити перемикачі без розпаювання плати. Це дає величезну свободу для кастомізації, адже можна комбінувати свічі між собою, як ви того забажаєте. А тепер переходимо до тих самих бонусних фішок, які виділяють Skyfall Pro серед конкурентів. Наприклад, як я вже натякав раніше, у правому куті розташований невеликий, але доволі функціональний T F T дисплей. У моделі Skyfall Pro сто він має прямокутну форму і трохи більший розмір, а у версіях вісімдесят п'ять та шістдесят екран буде квадратний. Він може показувати час, рівень заряду батареї, режим підключення, статус Caps Lock та іншу інформацію. А налаштувати екран можна у фірмовому додатку. Та можна навіть завантажити на дисплей власну гіфку. Звичайно, це не супержиттєво необхідна функція, але як прикольчик і для підняття собі настрою, чому б і ні. А ще тут є механічне колесо регулювання гучності. І да, навіть не у всіх сучасних автомобілях воно є, а от Skyfall Pro, будь ласочка. І замість того, щоб натискати Function еф одинадцять, ви просто можете прокрутувати це коліщатко, а для того, щоб зам'ютити звук чи розм'ютити, просто натискати. І це доволі прикольно. Клавіатура має три варіанти підключення. Перший по класиці — це дротовий. Адже все просто, в комплекті вже йде кабель U S B A на U S B C, підключили і користуєтесь. Другий варіант — це бездротовий на два чотири герци через комплектний донгл. І саме це ідеальний варіант для геймінгу з мінімальною затримкою, адже частота опитування складає тисячу герц. А третій варіант — це підключення по Bluetooth. Тут передбачено модуль Bluetooth п'ять і три, тож можна підключити клавіатуру до абсолютно різних пристроїв. А на нижній панелі Skyfall Pro є той самий перемикач режимів підключення, і ви можете швидко перемикатись між девайсами. Hator Skyfall Pro вже можна знайти в каталозі hotline точка ua. Тут ви можете ознайомитись з детальними технічними характеристиками пристрою, ціною та й вибрати зручний магазин для покупки. Так і що ж ми маємо у підсумку? Hator Skyfall Pro Wireless бере приємний аналоговий вайб від якісної механіки, завдяки якісним свічам та гарному шумопоглинанню, і поєднує його із сучасною функціональністю. Ви отримуєте бездротове підключення без затримки, гнучну кастомізацію, можливість швидкої зміни кейкапів і свічів та додаткові приємні дрібниці, як от, наприклад, дисплей та фізичний регулятор гучності.
Ця клавіатура стане у пригоді як і новачкам, так і досвідченим поціновувачам механіки, які шукають собі універсальну модель, щоб використовувати одночасно з різними девайсами. А ви діліться в коментарях вашими враженнями від новинки. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових відео.